Іван Тургенєв «Горобець». Я вертався з ловів і йшов через садок доріжкою. Собака мій Трезор біг поперед мене. Коли це він зменшив крок і почав скрадатися, немов зачувши перед собою дичину. Я глянув уздовж доріжки і побачив молоденького горобчика. У його були ще жовті заїди коло дзьоба і пушок на голові. Він випав з гнізда, бо вітер дуже гойдав берези край доріжки, і сидів нерухомо, безпорадно розпростерши крильця, а ті крильця тільки що вибивалися з колодочок. Мій собака помалу наближався до його, коли це старий чорногрудий горобець, зірвавшись з близького дерева, каменем упав якраз перед мордою його і весь настовбурчений, спотворений з тим розпачливим нещасним писком своїм, разів зо два стрибнув назустріч до зубатої роззявленої пащі. Він кинувся рятувати, він заслонив собою свою дитину, але все його маленьке тіло тіпалося від жаху. Голосок здичів і хрипів, він замирав, він віддавав себе на жертву. Якою величезною потворою мав здаватися йому мій собака. А однак він не міг всидіти на своїй високій безпечній гілці. Сила, дужча за його волю, скинула його звідти. Мій Трезор зупинився, отступивши назад. Видно, й він признав ту силу. Я швидко одізвав збентеженого собаку і пішов геть, з пошануванням. Так, не смійтесь, я склонявся з пошануванням перед тією маленькою одважною пташкою, перед поривом її любові. Любов, думав я собі, дужча від смерті і від страху смерті, тільки нею, тільки любов'ю держиться й має свій великий рух життя.